Усім привіт! У цьому відео я вам покажу, як можна придбати криптовалюту на прикладі біржі Binance. Посилання для реєстрації будуть під відео. Для початку нам потрібно поповнити наш гаманець. Переходимо в розділ «Купити», пі ту пі торгівля. Автоматично вибрано ю ес ді ті, це цифровий долар, який ми будемо купувати. Купівля. Так, далі нам потрібно вибрати спосіб оплати. Вибирається це ось тут. Наприклад, у нас є карта Приватбанку. Вибираємо зручний для вас банк. Ми отримуємо список людей, які готові зробити обмін гривні на ю ес ді ті. Звертайте увагу на відсоток успішного виконання угод, кількість, також ліміти, мінімальна та максимальна сума для обміну, а також доступна кількість доларів. Наприклад, ми вибрали людину, натискаємо «Купити». Вводимо суму. Так, мінімальна тут десять тисяч. А, тут десять гривень. Ну, давайте виберемо іншу людину. Так, тут великий список, тому є що вибрати. Дивіться, хай це буде, наприклад, ця людина. Вводимо суму, отримуємо ось таку кількість доларів. Натискаєте «Купити». Ордер успішно сформовано. Переходимо на сторінку транзакції. Так, зараз завантажиться сторінка. Дивіться, тут нам доступний чат з, з цією людиною. Також ось ми бачимо картку, на яку ми повинні перевести ось цю суму у розмірі трьох тисяч гривень. Після цього, як ви перевели гроші, натискаєте «Переказано», повідомити продавця. Продавець отримує ваше повідомлення, підтверджує у себе заявку і все. Обмін завершено. Так, я скасую даний ордер. Дивіться, далі переходимо назад в наш гаманець. Гроші нам поступлять на е, гаманець поповнення, тобто ось сюди. Далі нам потрібно, ось тут будуть наші долари. Далі нам потрібно їх перевести на спотовий гаманець, для того, щоб ми могли купувати криптовалюту. Натискаєте на ці три крапочки «Переказ». Натискаєте е, обмін з поповнення на Fiat і Spot. ю ес ді ті сума. Можете натиснути максимально, вся сума доступна переведе, буде вписана сюди. Підтверджуєте. Після цього ваші фінанси поступлять на спотовий гаманець. Тобто ось тут будуть ваші долари. Після цього ми можемо купувати криптовалюту. Е, так, дивіться, можна натиснути, ем, наприклад, ось тут конвертація навпроти нашого ю ес ді ті.
І, наприклад, на цій сторінці ми можемо придбати біткоін. Ми можемо купувати по маркету, тобто по ціні, яка зараз торгується, або лімітними заявками, тобто по ціні, яку ми самі вкажемо. Рекомендую це робити лімітними заявками, тому що можна купити криптовалюту більш по вигіднішій ціні. Наприклад, в нас буде біткоін, вибираємо ось тут біткоін. Зараз ціна дев'ятнадцять двадцять три, ми можемо вказати, наприклад, вісімнадцять дев'ятсот. Ми хочемо купити біткоін по ось такій ціні. Термін дії нашої заявки можемо вибрати. Так, тут ми вказуємо ціну, наприклад, або максимальна сума, або вписуєте вручну і розміщуєте ордер. Всі ваші заявки будуть доступні по цьому, по цій кнопці. Там будуть список ваших заявок. Дивіться, тобто, е, якщо ціна біткоїна опуститься до ціни вісімнадцять дев'ятсот, наш ордер спрацює і ми е, купимо біткоін по ціні вісімнадцять дев'ятсот. Також ми можемо купити його на спотовій біржі. Дивіться, переходимо в торгівля, спот. Так. Тут нам завантажиться зараз графік торгівлі біткоїна. Можете купувати не тільки біткоін, е, криптопару можна вибирати ось тут. Тобто B T C, наш біткоін, ось U S D T, це те, що у нас вибрано зараз. Так, тут ми бачимо торгівлю біткоїна. Зараз ціна у нас дев'ятнадцять двадцять вісім тисяч. Тут ми бачимо внизу наш баланс, спот і лімітна заявка. Наприклад, ми хочемо купити біткоін. Ми будемо, думаємо, що він буде ще падати, ми хочемо купити його по вісімнадцять чотириста. Вводимо ось тут вісімнадцять чотириста. Нагадую, це просто інший варіант, як можна придбати криптовалюту. вісімнадцять чотириста кількість. Вводимо вручну або користуємося ось цим ось повзунком. Ось таку кількість ми ввели, ціна вісімнадцять чотириста, купівля біткоїну. Все, лімітний ордер роз-, створено. Ось тут внизу ми бачимо наш, нашу заявку по ціні вісімнадцять чотириста. Тобто, якщо біткоін опуститься до цієї ціни, давайте, щоб я збільшу, до цієї десь приблизно сюди, наш ордер спрацює і ми купимо наш біткоін. Так, я відміняю заявку. Після того, як наш ордер спрацював, ми переходимо в фіат і спот. Зараз завантажиться сторінка. І ось тут, де біткоін, тут буде наш Наша кількість. Все, після цього ми провели всю процедуру по купівлі криптовалюти. Можете купувати любу криптовалюту, ефір, бі ен бі, OneInch і інші. Як бачите, все дуже просто і швидко, нічого складного немає, тому всім рекомендую спробувати придбати криптовалюту. На цьому я буду завершувати відео. Також нагадую, що посилання для реєстрації на біржі доступні під відео. Там буде ще посилання для реєстрації на біржі ByBit. Подивіться відео про цю біржу, дуже крута біржа, одна із топових, після, і також яка роздає зараз дуже круті бонуси. Все, на цьому я завершую. Всім дякую за перегляд. До побачення.